А, ха-ха, да! Вона як наче це, на дескор групу похожа, знаєте, коротше.
А можна далі я буду жартувати? <laughs> Я просто в мене заготований е, підказ на цю тему. А, насправді ні. А, так, що я хотіла сказати? А, до цього це був розігрів, зараз почнеться справжній слем, тому а, Ліза Бібікова, це фортепіано і ліричні пісні. І ще я кожен раз не знаю, як всовувати мікрофон в цю штуку, щоб вона не робила бам. Так, а, а ви знаєте, хто я? А ви знаєте якісь мої пісні? А ви знаєте пісню «Чому я кохаю тебе завжди»? Ух ти. Маршрутка переповнена, знесилена, знекровлена, несе тягар думок і почуттів. Бо скільки очей втомлених, і скільки тут було вже тих, хто біг за нею, і тих, хто так назад втікти хотів. Постій, завжди, чому я кохаю тебе завжди, чому не потрібно мільйон причин, щоб знову додому прийти з нічим. Боже, я забула слова. Скажи, чому я кохаю тебе завжди, чому я віддала всю свою гордість, нічого не прохаючи натомість, тільки біль. Казали одне одному про всі таємні спогади, ти попросив ключі від всіх замків. І не лишилось жодного, чому холодним поглядом пронизувало тіло і пітьма з усіх боків. Постій, завжди, чому я кохаю тебе завжди, чому не потрібно мільйон Причин, щоб знову додому прийти з нічим. Лише скажи, чому я кохаю тебе завжди, чому ти буваєш таким різким, чому я не знаю, де ти і з ким, і вкотре підбираючи слова, я вкотре безумовно не права. І знаючи, що біль це тільки ти, я все одно кохаю тебе завжди.